Ви таке питання ставите широке, масштабне і глобальне про ринок землі. Але, а як ви розумієте, от ви сказали, задали запитання ринок землі. Одні розуміють продажі і миттєво, інші, ті, хто підходить виважено, обраховуючи ситуацію і насамперед враховуючи інтереси тих, хто працює на землі, я насамперед маю на увазі землі сільськогосподарського призначення, тому що йдуть дискусії сьогодні і в Верховній Раді, і серед спеціалістів, науковців щодо відкриття ринку землі. В моєму розумінні ми маємо насамперед поставити собі таку мету – ефективне використання земельних ресурсів і результати праці тих людей, які працюють на цій землі. А отут і питання. І трішечки я вас поверну в історію. Я був одним із співавторів тої законодавчої нормативно-правової бази, яка формувалась в той час, коли президентом був Леонід Данилович Кучма. То також був непростий, нелегкий час, і економіка, і заробітня плата, і пенсії, і утримання об'єктів соціального призначення, і школи, і лікарні, і дитсадочки, і багато-багато складових, багато було проблем, але формувалася система, формувався системний підхід. Не просто від випадку до випадку, не просто там на чиїсь вимоги. От ви поставили питання там вимоги М В Ф щодо продажі земель, повторююсь, сільськогосподарського призначення. Коли проходив проект Земельного кодексу через Верховну Раду, я пам'ятаю ті часи, яка була напруга, як були налаштовані категорично проти прийняття Земельного кодексу і фракція комуністів, і фракція соціалістів, і ті, хто не бачив відповідно тих кроків і тих планів, і насамперед не бачив, на що мала вийти Україна в сфері ефективного використання земельних ресурсів. Тоді був головою Верховної, головою Верховної Ради, якраз був у відсутності, по-моєму, це був по пам'яті, але знаю, що заступником був Медведчук Віктор.
Ми неодноразово консультувалися, і він, я завдячуючи йому, це було наскільки виважено, наскільки конкретно і, по суті, наскільки наполегливо. І нам це вдалося. Більшість у Верховній Раді, а це потрібно було двісті двадцять шість, ми отримали. Для чого це все робилось? І насамперед це передувало прийняттю Земельного кодексу, а потім цілий пакет законодавчих документів. Були укази президента Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, дев'яносто п'ятому, потім дев'яносто дев'ятому році, році. Яка ставилась мета? І дійсно ми сьогодні дискутуємо, Верховна Рада, на моє тверде переконання, я прихильник ринкових механізмів. І в Конституції виписано право кожної людини, якщо це її власність, то вона має право розпоряджатись, відчужувати, дарувати, міняти, то її право. Але давайте зважимо, давайте проаналізуємо, давайте подивимося, в якій ситуації сьогодні опинився насамперед аграрний сектор економіки, конкретно сільське господарство, і ті люди, які працюють в сільській місцевості. Ми ставили мету наблизити і дати можливість розпоряджатися результатами своєї праці, своєї праці, дати можливість отримати безкоштовно, і це була системна робота, і це була державна політика, ту землю, яка була від них відчужена, вони були там як наймити, отримати у власність. Але давайте ще глибше подивимося. А чи змозі сьогодні сільське господарство, та чи інша фірма, фермер, виходячи з тої державної політики, купити нову техніку сучасну? На жаль, української техніки немає. Машинобудування сільськогосподарської техніки загублене. Ми сьогодні тільки й того, що закупляємо закордонне, чи то Джон Дір, чи Клас, чи комбайн, чи трактор, чи там іншу техніку. Тепер ми підходимо до технології. Сьогодні вона сучасна, сьогодні вона нова, завтра вона сучасна, а післязавтра вона вже застаріла. І весь світ, друзі мої, спирається на наступне і розвиває свій бізнес, і в тим числі в сільському господарстві. Це довгі і дешеві кредити. два відсотки, два з половиною на двадцять, на тридцять років. А чи можна сформувати цю систему, ці підходи, коли в державі не сформована система іпотеки? Не можна. І от одні кажуть, що Сьогодні в нас у державі є система іпотеки, я кажу вам відповідально. Тоді ж при президенту Кучмі була сформована робоча група, і я її, до речі, очолював. Ця робоча група була за участю заступника голови Нацбанку, заступника міністра Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Міністерства аграрної політики, і були напрацьований цілий пакет документів розвитку і формуванню системи іпотеки. І ми бачимо, в якому стані сьогодні сільське господарство. Ми бачимо, і я не можу зрозуміти сьогодні тих, хто декларує, я не знаю, чи це вимога М В Ф, одведи й сохрани, але хто декларує те, що сьогодні сільське господарство перевести на загальні підстави щодо оподаткування, як в цілому в нас у державі. Оті, ота норма, яка була прийнята, і я, до речі, працюючи ще в Верховній Раді як голова комітету, супроводжував ці всі напрацювання, і було прийнято правильне рішення щодо фіксованого податку, щодо залишення П Д В на рахунку того чи іншого господарства, і воно, це П Д В, складало в розрахунках двадцять доларів на гектар. При тій умові, що сільське господарство в країнах Європейського Союзу триста п'ятдесят — сімсот доларів. Це підтримка. На даному етапі залишили вісімдесят п'ять забирають, п'ятнадцять залишили, на наступний рік в планах взагалі забрати все. Давайте подивимося, який механізм ціноутворення. Що, що вартує один кіловат годин, тисячу кубічних метрів газу, та ще плюс податки. І тут ми підходимо до відкритого ринку, тобто продажу, базарного продажу земель сільськогосподарського призначення. Повторюю, я прихильник ринку, але сьогодні наша держава не держава, бо я розумію, і держава, і люди, і суспільство – це держава, але державні мужі в угоду комусь і, виходячи з вимог, хочуть допустити непоправну помилку. Ми маємо прийняти, бо ми відкотились років на двадцять у сфері земельних відносин. Ми маємо прийняти ту законодавчу базу, ту нормативну правову базу, яка насамперед захистить того, хто має на це право. Де слово громад? От ми ведемо розмову за децентралізацію. Ну, ми гарні лозунги кажемо, гарно все розповідаємо, як будто би і позитив. І там кажемо, що десь і, і прем'єр-міністр каже, що там і дев'ять мільярдів гривень укладається в розвиток громад. Це кришечки.
Якщо ми ведемо розмову щиро і відповідально, то потрібно на ці сьогодні терміново прийняти насамперед закон про бюджетне фінансування органів самоврядування і повернути ті повноваження для органів самоврядування і місцевих державних адміністрацій, які були виписані в тому земельному кодексу, який ми приймали в Верховній Раді. Раді. Сьогодні це все забрано. Сьогодні немає абсолютно ніякого впливу. І не дай Боже, ми сьогодні відкриємо ринок землі, а скажіть мені, будь ласка, а чи в змозі сьогодні ті, хто працює на землі? Це малі господарства, це середні, трошки більші, виходячи з тої економічної ситуації, фінансового стану того чи іншого господарства, насамперед, відповідно, викупити ту чи іншу земельну ділянку. Кажу вам відповідально, не в змозі. А хто хоче цього? Великі оті величезні фірми, які сьогодні мають по триста, по п'ятсот тисяч гектарів землі, фонди закордонні. А де ж тоді українці? А де ж тоді Україна? Цього допускати не можна. Потрібно, як у народі кажуть, як робити відповідні кроки, сім разів відміряти, а потім раз відрізати. На жаль, я цього, сьогодні цього не бачу. І мене насторожують ті слова і прем'єр-міністра, і в Верховній Раді ті голови гарячі, які угоду комусь хочуть зробити те, що не потрібно робити, це буде просто крах. Ви можете мене критикувати і сказати наступне, що я от проти ринку землі. Я прихильник, прихильник, але не такими кроками, не з таким підходом. Бо ми, вибачте, відкотилися років на двадцять. Тому Верховну Раду підтримую, яка вчора прийняла відповідне рішення щодо перенесення мораторію до вісімнадцятого року. Але ж я хотів би більше запропонувати і Національна академія аграрних наук, і в моєму рідному Білоцерківському національному аграрному університеті, і знаю багато науковців і фахівців, які готові надати ті підходи, своє бачення, напрацювання, але, на жаль, ми на даному етапі буваємо дуже часто як глухонімі. Один одного не то, що не можемо, а дуже боляче, що й не хочемо слухати. Оце вимір. Тому люди добрі насамперед мають право на ту земельну ділянку, оті, хто там працює в тому чи іншому селі. І без думки, і без думки громади, без думки депутатів місцевих, без тих, хто там живе, не держава має розпоряджатися, не державний геокадастр, ні в якому разі, бо чиновники такого натворять. Тут має бути думка і бачення, і підходи, і жити не сьогоднішнім днем, а хоча б на десятки років вперед. Бо ми ж сьогодні формуємо базу не для себе. Ми маємо сформувати базу, роблячи, базу, роблячи ці кроки для кого? Для майбутніх поколінь. І я, як селянин, от працюю на посаді ректора, бо це мій рідний університет, я його закінчив. Але я знаю і відчуваю ту тривогу тих же селян, які працюють в селі. І якби вони опитували людей, то вони б мали б думку і знали б цю думку. І декларуючи те, що хочеться комусь, і угоду. У нас і угоду, ви сказали, от за Міжнародний валютний фонд. У нас наступне, друзі мої, у нас є унікальна можливість при цій ситуації: біда, горе, війна, гинуть люди, багато відходить, йде фінансових відрахувань коштів на те, щоб боронити нашу українську землю. І ми солідарні. І студентство не стоїть осторонь, і молодь не стоїть осторонь. І в моєму селі, і в університеті. Я маю на увазі волонтерський рух, допомога, підтримка. І наші колеги на фронті, і ми їх підтримуємо. Але в цій ситуації, те, що я бачу, можна мати значно кращі результати в економіці, в виробництві. Якщо той, хто думає, що ми, збільшуючи податковий тиск, досягнемо того, що плануємо досягти, це дуже на короткий проміжок часу, не більше як на півроку. Тому, друзі мої, що таке бюджет? Бюджет – це айсберг. Бюджет – це віддзеркалення стану економіки. І от ті, хто пропонують навантаження ще більше щодо податків на сільське господарство, вони роблять велику біду. Вони не усвідомлюють і не розуміють, що основоположним, базовим у нашій державі є сільське господарство. Я не хочу сьогодні повторити ту біль, яка в мене є про ветеринарну державну службу, яку просто знищили. Я не хочу казати те, що відбувається сьогодні з захворюваннями серед тварин, це і серед поголів'я свиней, яке різко зменшується в Україні, поголів'я великої рогатої худоби. А що ми? Будемо весь час на, жити на закупівлі іноземної продукції? Оце нам потрібно сьогодні вирішувати. А що для цього потрібно? Та все дуже просто. Да воно на поверхні. Професіоналізм, совість і порядність. Як кажуть у народі, що болить людям, те повинно боліти й нам. Це мій принцип життя. І я хочу бачити отаких керівників і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів, і в адміністрації президента. Не лозунгами, а конкретними гарними справами. Зробив трішечки, бачиш, що людям краще, і радій. Бо Бог же все бачить.